Toyota Avensis – одна із найпопулярніших автомобілів і одна з найхороших по ресурсу, по мотору, що по ходові. Тобто автомобіль, який не ламається. Він у нас вже є на майданчику. Toyota Avensis дванадцятого року, два нуль бензин, дванадцять тисяч ціна. Автомобіль в гарному технічному стані, збережений повністю, доглянутий, обслужений. Давайте я вам покажемо по салончику. Комбінована шкіра з алькантарою, управління на рулі. Має автоматичну коробку передач, двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, а також є мультимедія. Давайте я вам покажу так ближче по салончику. Ось так воно виглядає. Досить надійно, трішки, можна сказати, застаріле, але тим не менше його можна оновити сучаснішим, більш е, таким лед-екраном, додавши його десь там на ринку купити або замовити в інтернет-ресурсі. І вже буде у вас камера, CarPlay, камери можна навіть триста шістдесят додати, все, що хочете. Управління дзеркалами, чотири шклопідіймача. Ну, Toyota в загальному і мінімальне якесь управління сидіння вперед-назад. Toyota сама по собі дуже мінімалістична, але надійна. Позаду у нас комфортні дивани. Для двох буде дуже зручно, але третього можна також посадити і собі їхати кудись в дальню дорогу. Це у нас седанчик на титанчиках, на літній гумі, задні парктроніки, камери даного автомобіля немає, але можна, нагадую, доставити. Це не є зараз проблема, це зараз досить легко, досить зручно, замовили в інтернеті, переставили і маєте камеру. Нагадую, автомобіль вже у нас знаходиться на майданчику, можна зробити огляд будь-якого автомобіля. У нас великий асортимент автомобілів є в наявності. Пишіть, який вам зазняти автомобіль, і ми обов'язково в наступному відео вам покажемо його.